Трамп у телефонній розмові з Зеленським пообіцяв йому, що той буде щасливий за його президентства. Як зазначає видання «Більд», сталося це під час двадцятип'ятихвилинної бесіди після переобрання республіканця. Згідно із джерелами журналістів, обраний президент США сказав своєму українському колезі, цитую, «Я обіцяю, що ви будете щасливі зі мною». Він пообіцяв підтримку Україні, втім не розкрив подробиць. Однак Більд стверджує, що ця розмова розвіяла у Зеленського відчуття відчаю. Тож сам Володимир Зеленський, схоже, налаштований рішуче щодо підтримки України. Адже напередодні заявив, що досягти надійного миру цілком реалістично для України. За словами президента, російський терор не можна зупинити словами, а без сильних рішень не буває безпеки, і в кожній країні це однаково зрозуміло, як і те, що без справедливості не буває надійного миру. А ця мета, як зазначив Зеленський, досяжна для України.